Хворі на ВІЛ-СНІД мають захищати свої права у судах. Нині до Івано-Франківська завітали відомі українські правники, аби вдосконалити знання співробітників місцевих судів щодо захисту прав тих, які живуть із ВІЛ. Адже нині, кажуть фахівці, чимало таких людей зазнають дискримінації, упередженого ставлення або ж порушення прав з боку правоохоронних органів, медичних установ тощо. В таких ситуаціях на захисті прав хворих на ВІЛ-СНІД стає суд.
У Полтавській області, я не буду називати прізвище цієї людини, але в нас був випадок, коли співробітник редакції районної газети, він узнав про її позитивний статус, і, на жаль, про це стало відомо колективу всієї цієї газети, і в результаті він став об'єктом стигматизації та дискримінації. Тобто люди були недостатньо поінформовані і почали його цуратись, почали відповідно його уникати, і він зазнавав колосального дискомфорту. В результаті керівництво цієї газети звільнило його практично безпідставно. А у цій людини вистачило мужності та волі звернутися до суду, йому вдалося відстояти свої права. В суді він переміг.
Голова апеляційного суду Надія Стефанів в свою чергу зазначила, хворі на ВІЛ-СНІД жодного разу не зверталися за правовою допомогою. Головна причина – низький рівень обізнаності населення щодо нормативно-правової бази, яка стосується прав ВІЛ-інфікованих.
Вони не знають, яким чином захистити, і їм цьому, напевно, надається неналежна правова допомога. Особи, які є ВІЛ-інфікованими, мають багато, цілу низку прав, не тільки прав на захист інформації щодо їхньої хвороби, а права на медичне обслуговування і інші соціальні права, які передбачені законодавчими актами України. І коли ці права порушуються чи оспорюються якимись державними органами, інституціями, звичайно, суд – це та інстанція, де вони їх можуть захистити.
Такий тренінг у місті відбувся в рамках проекту ПРООН «Врядування з питань ВІЛ-СНІДу». Після Івано-Франківська фахівці навчатимуть суддів з інших міст України.